Медитація повернення до джерела роду. Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, повільний видих. Дозволь тілу розслабитися. Світ навколо стихає, залишається лише ти і твій рід. Уяви, що ти стоїш босоніж на теплій землі. Під тобою глибокі пласти ґрунту, каміння і вода, коріння дерев, і ще глибше пульсує сила роду. Від твого хребта вниз спускається м'яке світло, наче змія м'яка, мудра, жива. Вона повзе вздовж хребта донизу. З кожним рухом вона змиває страхи, біль, чужі історії, все те, що не твоє. Уяви, як ця змія опускається до самого дна, до підземного озера пам'яті. Там храм роду. Старовинний, теплий, повен світла і води. Тут душі твоїх предків. Ті, хто прийшов до тебе, ті, хто тебе люблять. Ти входиш в простір і тебе вітають. Вони кажуть: ми з тобою. Ми не судимо. Ми передали тобі життя, і ти несеш його далі. Зціли те, що ми не встигли. Прийми те, що було приховано. І пам'ятай, ти наша надія і наша свобода. Відчуйте, з серця виходить світло. Воно торкається кожної душі роду, ніжно, мов промінь. Скажи їм: я вдячна вам, я вдячна вам. Я зцілюю цю лінію. Я дозволяю собі бути вільною, щасливою, живою, радісною. Я повертаю силу туди, де вона була втрачена. Я повертаю любов.
Я вдячна, я вдячна, я вдячна вам. Я зцілюю, я дозволяю. Я дозволяю собі бути щасливою, вільною, живою, щасливою і радісною. Я повертаю силу туди, де вона втрачена. Я повертаю любов. Простір наповнюється спокоєм, тиша, легкість. А тепер змія повертається, вона веде тебе назад до поверхні, але вже інша, оновлена, цілісна, ясна. Зроби глибокий вдих і відчуй своє тіло. Повернись тут і зараз. Посидь трошки в тиші, а потім запиши, що відчувала.